Вітаю глядачів Чорноморської телекомпанії. В етері програма «Сьогодні PRO» та я її ведуча Марина Ступак. Президент США Дональд Трамп похвалився, що США нібито вже отримують мільярди доларів на тиждень від нових мит. Ринки реагують на нові американські мита не так спокійно. А понад 50 країн після запровадження мит звернулися до Білого дому із проханням розпочати торговельні переговори. Росія під нові податки не потрапила. Європа сподівається домовитись із Вашингтоном або запровадити дзеркальні заходи. Світові біржі обвалюються. Трамп пояснює це так.
Я не хочу, щоб щось падало, але іноді доводиться приймати ліки, щоб щось виправити.
Тож Трамп вирішив, ставка цих мит складає від мінімальних 10% до 50%, залежно від країни. Щоправда, для Китаю Трамп згодом знову підвищив тарифи, і тепер мита для Пекіну досягли 104%. Пекін же пообіцяв боротись до кінця і ввів дзеркальні мита. Новий тариф для України становитиме 10%, хоча не виключаються й інші домовленості. Чому у переліку немає Росії і Білорусі? Про що, окрім мит, США домовлятимуться в процесі митних перемовин, що означають нові мита та загалом нові економічні реалії світу для українців? Про це ми говоримо сьогодні із доктором економічних наук, заступником директора Національного інституту стратегічних досліджень Ярославом Жаліло. Пане Ярославе, вітаю вас в нашій студії. Дякуємо, що завітали до нас.
Вітаю, вітаю.
Почнемо з того, що 9 квітня вже набули чинності мита, введені Трампом. Власне, для Китаю це найбільші мита введені. Да, спочатку були одні, власне, потім він додав ще 50%, і зараз вони становлять 104%. Пекін же пообіцяв, як я вже сказала, боротися до кінця. Що це може означати, боротися до кінця? Якими можуть бути контрзаходи, які вже також анонсували в Китаї на відповідь на підвищення, да, мит з боку США? Що це може бути?
Ну, пряма відповідь, дзеркальна відповідь на підвищення мит – це запровадження відповідних мит на американські товари на китайському ринку. Це якби стандартна реакція на будь-які спроби торговельної війни. Наскільки це буде реально дзеркальна уразливість цих сфер, тобто, відповідно, мита як спосіб ураження економіки, потрібно, звичайно, що детальніше аналізувати структуру торгівлі і тоді вже робити якісь висновки. У мене є таке припущення, що все-таки для Китаю ці мита на американську продукцію вони будуть менш болючими, аніж американські мита на китайську продукцію на американському ринку.
І, власне, міністр США фінансів США Скотт Бессент порадив урядам інших країн не відповідати на підвищення, бо, за його словами, як він сказав в ефірі CNN, буде ескалація. Власне, чи є це підвищення мит для Китаю вже ескалацією? Бо до цього Китай вже запровадив дзеркальні мита 34%. Чи є це ескалацією з боку США?
Однозначно, Трамп сказав, що він подвоїть мити для Китаю, якщо Китай введе дзеркальні мита. Китай це зробив, Трамп це зробив якби з свого боку, тобто підвищив той 100, понад 100%, які було названо щойно, це вже і є ескалація, так.
І ви кажете, що від Китаю варто очікувати дзеркальних мит. Ви маєте на увазі, що щоб вони досягнули теж умовно 104%? Чи що це може бути?
Ну, мені важко щось прогнозувати в політиках і Китаю, і тим більше Сполучених Штатів, але мені видається, що оскільки от я виходжу з розуміння того, що ця митно-тарифна війна, вона для Сполучених Штатів є більш чутливою, аніж для Китаю, то я думаю, що тут буде таке протистояння. Ну, ми ж з вами чудово розуміємо, що і 50%, і 100% – це мита, які не мають жодного економічного обґрунтування. Це дійсно тарифна війна, яка має суто політичне підґрунтя.
В чому буде відчутно більш це тарифно?
Відчутно для Сполучених Штатів, тому що, наскільки ми розуміємо, Китай, він є фактично сьогодні монополістом в світі по багатьох видах продукції.
Угу.
Насамперед, це продукція електроніки, яка там використовується в цифрових технологіях, в комунікаційних технологіях, ну, коротше, все те, що пов'язано з електронікою, тому що, перш за все, Китай володіє потужною елементною базою, яка дозволяє робити якісь ці речі, а по-друге, технології, які дозволяють дешево і ефективно робити відповідну продукцію.
Угу.
Причому, що важливо, що низка американських корпорацій в попередні роки винесла своє виробництво, в тому числі електроніки, в свої підприємства, які в тому числі на території Китаю працюють, тому що там дешева робоча сила і доступ до всіх цих речей.
Угу.
Тому я думаю, що американські ринки достатньо чутливі стосовно імпорту саме цих видів продукції, причому не лише вже готових там, умовно, там, фотоапаратів, там, телефонів, я знаю, ще якихось приладів і пристроїв, а і стосовно комплектуючих, які потім використовуються для складання чогось на території Сполучених Штатів. Тому мені здається, що все-таки от така монопольність, вона, Китай, він може користуватися такою квазімонопольністю на американському ринку. В той час, як, в принципі, в своєму регіоні Китай може знайти альтернативні джерела постачання, ну, практично будь-якої продукції, яку могли постачати Сполучені Штати.
Угу. Якщо це втрата, да, Китаю як торговельного партнера для економіки США є настільки відчутною, то чому Трамп не зупиняється? Чому там ніхто з його радників йому не скаже, що це не варто робити?
Дуже важко мені, якщо чесно, це пояснити, тому що взагалі вся ця історія із цією митною війною, яка була розв'язана саме Сполученими Штатами, вона, ну, не має якогось раціонального обґрунтування. Фактично йдеться про те, що йде спроба реалізовувати от таку політику переговорів, до якої звик нинішній президент, коли він, ну, трошки інші переговори на інших рівнях вів. Ми бачили це, до речі, ситуацію в овальному кабінеті відомою, так, з нашим президентом, коли вони цю тактику, в принципі, випробували. І добре, що Володимир Олександрович, він, ну, так це гідно вийшов із цієї ситуації, коли спочатку треба гарно вдарити, перепрошую, по голові, а потім намагатися з цим вдареним про щось домовлятися.
Угу.
Отак і тут, тобто виходить, що спроба просто поставити так званих партнерів, ну це вже не партнери, вибачте, якщо так можна з ними поводитися, вдарити їх гарно цими тарифами, а потім змушувати їх сповзти до тебе і про щось домовлятися. Ну, от така тактика переговорів, вона не має жодного відношення до економіки, до економічної обґрунтованості.
Тобто це така тактика може бути. Угу.
Ми приблизно знаємо, як встановлювалися абсолютно позірно ці ставки. От, це така політико-менеджерська якась технологія.
І говорячи про Китай, то США є, принаймні були, та одним з найбільших торговельних партнерів Китаю. То ці дії Трампа, введення таких мит, да, 104%, не буде змушувати Китай, до прикладу, створити торговельну коаліцію з іншими країнами. І да, як це може виглядати?
Китай активно торгує з країнами свого регіону і, в принципі, він не безпідставно претендує на роль потужного регіонального лідера в своєму регіоні. І я думаю, що спроба витиснути, я думаю, що вона буде так, принаймні наполовину вдалою, витиснути Китай з американського ринку, вона підштовхне Китай до того, що він здійснюватиме ще більш активні кроки, щоб бути таким регіональним лідером на своїми партнерами. Тому навіть, скажімо, якщо там є якісь такі політичні тертя, там, припустимо, з іншими країнами регіону, з тією ж Індією, я думаю, що на підґрунті саме от економічних стосунків вони можуть знайти спільну мову. І, ну, однозначно, витіснення товарів з американського ринку означає, що ці товари будуть шукати собі прикладення в інших регіонах світу.
Угу. Ну, з Китаєм розібрались та поговоримо про інші, да, країни, про інші регіони. Власне, різкі тарифи Трампа викликають тривогу та заклики до переговорів з усього світу. Про це писало видання Associated Press. Зокрема, контрзаходами США готують відповісти ЄС та Канада. Якими можуть бути ці контрзаходи?
Ну, повторюся, що контрзаходи, коли йдеться про торговельну війну, контрзаходи – це такі самі мита на імпорт із цих країн. І треба згадати, що на сьогоднішній день експорт, 23-й рік дані, експорт із Євросоюзу до Сполучених Штатів близько 500 мільярдів євро, імпорт до Євросоюзу із Сполучених Штатів десь 350 мільярдів євро.
Угу.
А при цьому Ставка, яку накладала, ну, зважена ставка, яку накладав Євросоюз, була нижча, ніж ставка, яку накладала Сполучені Штати. То при цій різниці у обсягах і взаємного імпорту і експорту Штати отримали більші кошти набагато більше кошти від накладання імпортних мит ще в 2023 році.
Угу. Угу.
Тому ми бачимо, тут теж є диспропорція, є негативне сальдо Сполучених Штатів з Євросоюзом. І ну, це означає, що якщо навіть накладати симетрично мита, то при всіх інших рівнях американський ринок більше потерпає, ніж європейський від цієї взаємного підвищення мит. Питання тільки в тому, якою є структура цієї торгівлі. Це потребує поглибленого аналізу. Один просто такий штрих, який, в принципі, трошки нівелює це питання, це те, що Сполучені Штати наразі постачають до Європейського Союзу зріджений газ, в якому є потреба, особливо після того, як зупинено Північний потік і транзит через Україну газу, природного газу, Сполучені Штати частково компенсують цю різницю.
Угу.
Це чутливий товар, тобто це товар, яким можна пробувати маніпулювати. Ось чому я думаю, що Америка, вона і думає, що десь можна на ці чутливі речі трошки тиснути.
Ну, аналітики, да, говорять про удар по світовій економіці, оце рішення Трампа коментуючи. Коли ми можемо відчути наслідки введення цих мит і, власне, якими вони можуть бути?
А ми – це світ чи ми – це Україна?
Давайте спочатку про світ і потім перейдемо, зокрема, про Україну.
Ну, зрозуміло, що зараз світ перебуває в стані шоку. І от разово була така шокова реакція світових фондових ринків, вони всі почервоніли, зараз вони, ну, типу, позеленіли, але це просто певний відкат, тому ринки зараз намагаються шукати, що робити далі, як з цією ситуацією. Я думаю, що реально, звичайно, що конкретні економічні результати, тобто переміщення доходів, там, рухи товарів і так далі, ну, для цього потрібно там декілька місяців, коли вичерпуються запаси, коли починається переорієнтація товаропотоків, це десь, ну, експерти кажуть, там від 3 місяців десь так.
Угу.
А от, може, по різних ринках, до речі, по-різному. А деякі ринки, вони вже зараз реагують, але ринки реагують зараз більше, мабуть, навіть на очікування. От вплив очікувань, він уже зараз, на фондовий ринок уже зараз. Ми маємо Так, а ми маємо ситуацію з ринком нафти, яка зараз теж ціна знижується.
Фондовий ринок обвалився, вже ми бачили там. Угу.
Це один із товарів, на який ціна знижується тоді, коли починається, ну, є ризик розгортання фінансової кризи. І тому найбільший ризик цієї ситуації полягає в тому, що може розпочатися така досить, досить повномасштабна фінансова криза, яка буде тим більш небезпечною, що вона буде дуже розповсюдженою, от синхронізованою, тому що фактично партнерами Сполучених Штатів є дуже велика кількість країн в абсолютно різних регіонах світу. І якщо раніше там От остання криза 2007-2008 років, вона вже була синхронізованою в Азії і в Штатах, тому що вона була фінансова.
Угу.
Попередні кризи, вони були не синхронізовані, вони поступово вибухали, і це пом'якшило їхній вплив. Зараз може бути саме такий синхронізований вибух в багатьох регіонах світу, і це може бути достатньо жорстке підґрунтя для достатньо потужної фінансової кризи. Це ми, ну, відчуємо теж десь через 2-3 місяці.
Угу. 2-3 місяці.
От, а до цього відбуватиметься підготовка очікувань.
Яке теж безпосередньо впливає.
Тобто фондовий ринок, дорогоцінні метали, волатильні ринки типу нафти, рух цінних паперів, і в тому числі державних запозичень різних країн.
Угу.
Ми знаємо, що в Штатів зараз проблема із реструктуризацією своїх treasury bills, боргових паперів. От, ну і нарешті укладання майбутніх контрактів, інвестицій і так далі. Криза починається з того, що блокуються інвестиції, тому що починається невизначеність, і всі починають вичікувати. І це додатковий мотиватор для кризи
Пане Ярославе, ви згадали про ціни на нафту. Да, знаємо, що обвалилися ціни на нафту російську. Власне, знаємо, що експорт нафти формує левову частку бюджету. Тож, з огляду на це, чи може якось ось цей, так, Російської Федерації, чи може обвал цін на нафту якось вплинути на спроможність Росії продовжувати війну з Україною?
Російської Федерації. Ну, ми розуміємо, що спроможність Росії продовжувати війну з Україною – це така собі ідея фікс, точніше, сама війна, ідея фікс, і на неї дуже важко вплинути економічно. Вони можуть припинити будь-що, але воювати вони не припинять, тому що це питання виживання для режиму, нацистського режиму Путіна, який це все розпочав, і, власне, для багатьох, хто залучений в цей процес. Але де-факто так, ми розуміємо, що зниження ціни на нафту, воно однозначно зменшує нафтові доходи Росії. Нафта і газ – це два таких потужних <clears throat> дуже.
Угу.
До цього намагалися обмежити нафтові доходи через впровадження прайскепів, тобто максимальних цін реалізації. Росія намагалася обійти це через тіньовий флот, але ми розуміємо, що якщо падає світова ціна на нафту, то будь-який тіньовий флот, він вже просто не має сенсу, тому що просто ціна знижена.
Угу.
Так, це суттєва проблема. Я думаю, що Росія це спостерігає і, ну, вони думають, що з цим робити.
Ну і, власне, проти Росії ці мита не введені. Директор Національної економічної ради при Білому домі Кевін Хассет пояснив, що Вашингтон не ввів нові мита на імпорт з Росії через те, що тривають мирні переговори. Власне, але Україна теж бере в них участь. Тим не менш, бачимо, що проти України, да, ці мита ввели в розмірі 10%. І в українському Мінекономіки заявили, що 10% мит для України – це складно, але не критично. Що означають ці 10% для України?
Ну, насправді, давайте розуміти таке, що до повномасштабної війни мита на українську продукцію, зокрема металургійну, була набагато вище в Штатах.
Уже з початком війни було запроваджено вільний доступ до ринків завдяки для підтримки України.
Угу.
І завдяки цьому можна було активізувати наш експорт. Він не дуже великий, десь близько 800 мільйонів доларів. Ну, в масштабах ми розуміємо, що це навіть на рік.
Угу. На рік.
В масштабах навіть України це, ну, не супер, хоча, звичайно ж, дуже відчутно, особливо враховуючи, що це металургійний експорт, і, ну, в галузевому вимірі він може бути відчутний.
І перепрошую, половина з цього експорту припадає на чавун і ще частина на труби, якщо ми уточнимо.
Чавун, труби і пруток там, да.
Угу.
Значить, і фактично ці 10%, ну, я не думаю, і експерти кажуть цього ринку, кажуть, що це не дуже велике насправді навантаження. Ну так, це буде менший дохід, який отримуватиме Україна, відповідно, менше буде сплачуватись до українського бюджету <clears throat> коштів, які ми могли би спрямовувати на власну оборону. Ну, це погано, але це не катастрофічно для реалізації продукції, для присутності на американському ринку.
Угу. За словами міністерки економіки Свириденко, що якщо все залишиться так, як є, то мито це вдарить по малих виробниках, і український уряд захищатиме саме цю категорію виробників, за її словами. Які є інструменти, щоб їх захищати? Тобто це якісь перемовини чи що саме?
Давайте так, якщо ми говоримо про металургійний експорт, то дуже важко там знайти малих виробників насправді. Можливо, що якісь такі дочірні чи квазідочірні компанії можуть бути. Як уряд може захищати? Ну як, важко тут якось це зробити. Принаймні, одна з ключових проблем сьогодні нашої металургії полягає в тому, що ми, на жаль, сьогодні втратили фактично єдину шахту, яка добуває коксівне вугілля в Павлограді. Ну, не втратила, але вона не працює. І зараз з Штатів, до речі, розпочато постачання коксівного вугілля до України.
Угу.
Тому, ну, власне, можемо собі уявити, наскільки це здорожчує сам процес. Зрозуміло, що тільки великі компанії, вони можуть, власне, це винести. Тому мені важко зрозуміти, як можна підтримувати малі підприємства, які працюють в цій сфері, <clears throat> якщо, ну, реально у них зменшується на 10% їхній експортний дохід, в той час, як здорожчується собівартість їхньої продукції паралельно.
Ну і проте хотіла уточнити, чи дійсно відкривається вікно можливостей для України. Принаймні про це говорить народний депутат Железняк з профільного комітету, що, говорячи про вікно можливостей, він говорить, що Україна зможе таким чином зайти на ринки Китаю, Індії, ЄС, які вже отримали мита, да, від США і значно вищі тарифи, і, ймовірно, зроблять їх дзеркальними для американців. А, власне, чи справді такі можливості відкриваються для України? Чи можемо ми про це говорити?
Мені здається, трошки в іншому вимірі треба дивитися, тому що якраз коли говорити про ринки третіх країн, треба ж розуміти, що ті товари, які не пішли в Сполучені Штати або не підуть в Сполучені Штати, вони підуть кудись де-інде. І на цих ринках може зрости конкуренція там, де ми можемо перетинатися з товарами цих країн. Я, на жаль, зараз не можу чітко якби надати структуру американського імпорту, щоб зрозуміти, які товари, це потребує просто дослідження, ми ще цим не займалися.
Як не парадоксально, сьогодні один із найбільш захищених ринків світу стане ринок Сполучених Штатів. І Україна, маючи 10% мита, теоретично могла б подумати про те, як зайняти певні ніші на американському ринку, звільнені тими, для кого мита складають 30, 40 і 50 і більше відсотків.
Угу.
Оце може бути цікаво, в принципі, так суто теоретично.
А з огляду на наші проблеми з логістикою, чи це є можливим?
Ну, наша експортна логістика, на щастя, налагоджується. Ми знаємо, ну, залізнично зрозуміло, завдяки зусиллям Збройних сил України у 2024 році фактично, ну, не в повному обсязі, тому що там проблема з портами, але дуже активно відновився чорноморський шлях експорту. Якщо це, в принципі, якщо, ну, Сполучені Штати будуть зацікавлені в ввезенні певних товарів з України, а не з Китаю, припустимо, ну, можливо, це якась аграрна продукція може бути, то це може бути додатковий аргумент для того, щоб Сполучені Штати допомогли Україні досягти повного гарантування безпеки судноплавства в Чорному морі, наприклад. Тому тут є такі мотивації, вони якби можуть бути вже не зовсім економічні або зовсім не економічні, але, ну, про це можна розмовляти. І якщо Сполучені Штати сьогодні, адміністрація бажає розмовляти бізнесовою мовою, то можна говорити про взаємовигідні проєкти, які дозволять скористатися українським виробництвом для того, щоб заповнити ті лакуни, які виникатимуть на американському ринку після введення цього тарифного захисту від третіх країн.
Пане Ярославе, останнє питання, якщо можна, коротко. Ви сказали, що наслідки ми відчуємо через 2-3 місяці, да, взагалі в світ відчує. Але очікування вже створює певні зміни. Та чи можемо ми говорити про те, що очікування створює певні зміни вже в Україні? Чи вже почали готуватися до цих мит, чи цього не відбувається?
Ну, якщо говорити про мита на Україну, для України, я думаю, що це суто галузеве питання. Я думаю, що в Україні ми побачимо вже зараз шляхом через зменшення зацікавленості в доларі. Люди будуть менше купувати долар, може бути більш зацікавлені євро або іншими речами, типу там золота і дорогоцінні метали загалом.
Угу.
От друге, це, я думаю, зниження активності певне через очікування глобальної кризи. Це дуже суттєво. І третє, я думаю, що можна очікувати спроб посилення переговорів з партнерами з інших країн, зокрема з Європейського Союзу, стосовно того, орієнтуючись на те, що ми будемо тепер більше переорієнтовуватися на економічні стосунки з Європою. От я думаю, що такі попередні будуть очікування. А головні наслідки для світу будуть десь, ну, 2-3 місяці, я думаю.
Дякую вам за цю розмову, дякую за ґрунтовні відповіді. Про те, який вплив нові американські мита матимуть на світову і, зокрема, українську економіку, ми говорили сьогодні із доктором економічних наук, заступником директора Національного інституту стратегічних досліджень Ярославом Жаліло. З вами, нагадаю, була я, Марина Ступак, в етері програми «Сьогодні PRO». Щоб знати більше, підпишіться на YouTube-канал Чорноморської телекомпанії. Зробити це ви можете, перейшовши за QR-кодом на ваших екранах. І побачимось в наступному етері.